Новини міської інформаційної служби в ефірі. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Як завжди, о цій порі говоритимемо про важливі події станом на 13 вересня. Ну, розпочну з такого. У Кам'янському відзначили День фізичної культури та спорту. Кращі представники спортивної галузі отримали відзнаки. Від початку війни у модульному містечку Кам'янського оселилися нові мешканці. Дізнаємось, чим живе містечко сьогодні і як зустрічали людей з окупованих областей. Чи безпечно містяни поводяться з вогнем? Рятувальники розповіли про надзвичайні події минулих днів. У Кам'янському привітали спортсменів з Днем фізичної культури і спорту України. Невелике камерне свято на честь наших чемпіонів пройшло у приміщенні нової сцени театру Лесі Українки. Там кам'янчан, які надійно тримають спортивний фронт, відзначив міський голова Андрій Білоусов. Підтримати спортсменів у такий непростий час завітали представники громадської організації «Бджола».
Вони виборюють перемоги та прославляють Кам'янське та Україну на весь світ. Разом із цим встигають займатися волонтерством. У своє свято чемпіони отримують заслужені нагороди за свою працю та волю до перемоги.
З перших днів війни на базі наших спортивних закладів ви створили дуже потужний волонтерський рух, допомагаєте нашим Збройним силам, допомагаєте нашим вимушеним переселенцям. Завдяки вам, завдяки нашим спортсменам, вони тримають зараз спортивний фронт і приносять багато нагород в скарбницю нашого міста, прославляють наше місто і нашу Україну. Обов'язково Україна переможе, обов'язково ми відновимо будівництво наших інфраструктурних проєктів, обов'язково повернемося і будемо проводити наші загальноміські такі великі спортивні свята. Все це буде попереду і вважаю, що це буде якомога скоріше завдяки нашим Збройним силам. Вітаю вас зі святом і дякую вам за вашу роботу і підтримку.
Протягом року наші чемпіони завоювали 600 золотих, 500 срібних та 600 бронзових медалей. Провідних тренерів та їхніх вихованців нагородили подячними листами. Грошові сертифікати на зміцнення матеріальної бази від громадської організації «Бджола» отримали усі 9 комунальних спортивних закладів міста.
Політична партія «Бджола» завжди підтримує спортсменів, молодь. Це свято молодості, свято сили. Я дякую нашим захисникам, які дають нам можливість сьогодні зустрітися в чудовій залі, привітати вас. Тому Богові і нашим захисникам дякую. Вас зі святом.
Слава Україні!
Усі перемоги, які здобувають наші спортсмени, це завдяки їхнім зусиллям, тренерам, та це перемоги не лише ваші, це перемоги України та нашого міста. Міський голова Андрій Білоусов та партія «Бджола» завжди допомагала та буде допомагати спортсменам у місті Кам'янське. Тому бажаю ще більше перемог, ми в вас віримо та ми за вас боліваємо.
Кам'янське із гордістю носить звання спортивного міста. Цього року приводів пишатися нашими спортсменами ще більше.
Дуже складні зараз умови для тренувань, але ж спортсмени держать свій спортивний фронт. І не тільки спортивний, а спортивно-волонтерський, тому що дуже багато і тренерів, і спортсменів приєдналися до нашої сумісної боротьби проти Росії, проти окупантів, які не дають нам спокійно тренуватися, жити. І я думаю, що перемога буде за нами. Зараз всі об'єднані, всі працюють на перемогу.
На жаль, чи на щастя, ми не знаємо воєнної справи, але ми добре знаємо свою. І як можемо, чим можемо, тим ми підтримуємо наших хлопців, які боронять кордони нашої України. Ось недавно ми провели такий фестиваль з Україною в серці, де ми зібрали кошти на підтримку ЗСУ. Чим можемо, тим допомагаємо. А наші дівчата – це ж група підтримки. Тому, звичайно, ми підтримуємо, ми віримо і знаємо, що буде перемога з нами.
Під час заходу привітали тренерів та керівників спортивних шкіл, ветеранів спорту, а також молодих спортсменів в номінації «Прорив року».
Я из Краматорска, уже 6 лет занимаюсь фигурным катанием на роликовых коньках, уже более 4 месяцев живу в Каменском. Тут была возможность, да, тут я знала, что меня ждут и что я могу здесь продолжить заниматься. Все равно международные соревнования остаются, и спортсмены готовятся, спортсмены вкладывают свою душу, они представляют страну на международном уровне, таком вот, как моя команда Каменского. Мы ездили на международные, представлять под флагом Украины, как бы это очень сильно.
Всі, хто займається спортом, знають, який важкий шлях до перемоги. Для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани на чемпіонатах світу, Європи, України, навіть області. І я сподіваюся на те, що вже в найближчий час наше місто стане ареною для міжнародних змагань, як це було нещодавно. І ми будемо бачити, як прапор України піднімається під мирним небом нашої держави.
І далі до уваги тих, хто отримує гуманітарну допомогу. У зв'язку з непередбачуваними логістичними труднощами з 14 вересня тимчасово припиняють видачу продуктових наборів для громадян віком старше 65 років та осіб, що офіційно мають соціальні пільги. Про це повідомив міський голова. 14 вересня з 10 до 17 години видача залишків продуктових наборів проходитиме лише в Центральному парку культури та відпочинку за адресою вулиця Курська, 35. Із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення, пенсійне або таке, що підтверджує приналежність до пільгової категорії. Про відновлення роботи точок видачі безкоштовної гуманітарної допомоги повідомимо додатково. Майбутніми вихідними Кам'янське має відзначити 272-гу річницю від дня свого заснування. Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що цього року День міста не буде святкуватися за аналогією попередніх років. Перш за все, з міркувань безпеки та фінансової можливості. Очільник міста зазначив, у ці вихідні 272-й день народження Кам'янського пройде без урочистої святкової програми та традиційного концерту, аби уникнути масового скупчення людей на вулицях. Ми відкриємо для вас низку нових об'єктів в сфері освіти та медицини, які нам вдалося завершити попри складну ситуацію в країні. Але все пройде обмежено, бо сьогодні в нас єдина спільна мета – перемога України. Також Андрій Білоусов підкреслив, що після нашої спільної перемоги обов'язково відзначимо День міста як одна велика родина. Також у Кам'янському продовжать реалізацію важливих соціальних проєктів та будівництво інфраструктурних об'єктів. Залишаємось сильними та згуртованими, зазначив наостанок міський голова. І далі до оперативної інформації. В останні дні ворог активно атакує Дніпропетровщину з повітря. Нагадаю, що вихідними ППО збила над областю 7 крилатих ракет. У середмісті Дніпра було попадання. Постраждав 71-річний чоловік. Сьогодні, на жаль, він помер у лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі знову від обстрілів потерпала Нікопольщина.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову випробувала обстрілами Нікопольський район, гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громадам. Загалом 6 разів. Через ворожі обстріли пошкоджено 16 багатоповерхових та приватних будинків, 13 господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
І далі перейдемо до інформації від служби з надзвичайних ситуацій міста. Рятувальники Кам'янського працюють не покладаючи рук. Так, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 29 виїздів, 17 з яких на пожежі, 4 рази на підгорання їжі та двічі на ДТП. А за минулий тиждень загинула одна людина, одна постраждала і одну врятовано. Більше подробиць далі у сюжеті.
Четвер, 8 вересня. Близько 12:30 дня надійшло повідомлення про пожежу у житловому секторі по вулиці Павлівській.
По прибуттю було встановлено, що горить дах господарчої будівлі на площі 20 метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о 13 годині 14 хвилин дана пожежа була ліквідована.
Як наслідок, вогонь пошкодив дах будівлі на площі 20 квадратних метрів. Залучено 15 чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Нацполіції.
10 вересня о 17 годині 40 хвилин надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по бульвару Будівельників. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що всередині однієї з квартир на сьомому поверсі горить домашнє майно на площі 30 метрів квадратних. Вдома нікого на цей момент не було.
Вже за 40 хвилин пожежа була ліквідована. Загалом залучили 3 одиниці техніки і 14 чоловік особового складу. Загиблих і травмованих немає. Причини встановлюють поліцейські. Ще одне загоряння сталося вже наступного дня, 11 вересня о 1:30 ночі.
Надійшло повідомлення про пожежу на тимчасовій зупинці у дворі будинку, де горів автомобіль. За даною адресою було направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Рятувальники встановили, що горить моторний відсік та кабіна автомобіля «Форд Транзит» на площі 2,5 квадратних метрів. Пожежу загасили за допомогою одного ствола «Протек».
О першій годині 43 хвилини. В результаті пожежі було пошкоджено сам автомобіль Ford Transit на площі 2,5 квадратних метрів, а також було пошкоджені легкові автомобілі, які знаходилися поруч. Загальна площа пожежі склала 3,5 квадратних метра, загиблих та травмованих не було.
Причину встановлюють слідчі. Рятувальники Кам'янського вкотре звертаються до глядачів із проханням дотримуватися правил техніки безпеки. Ваша безпека у ваших руках.
Мінімальна заробітна плата в Україні залишається на рівні 6,5 тисяч гривень. Нагадаю, що із 1 жовтня мінімалка мала підвищитись і становити 6700 гривень. Проте, як повідомили у Міністерстві фінансів України, в умовах воєнного стану пріоритетними державного бюджету на наступний рік, 2023, будуть сектор безпеки і оборони, медична галузь та забезпечення усіх соціальних зобов'язань держави. При цьому в Мінфіні підкреслили, що видатки на пенсійне та соціальне забезпечення не зменшуються, а деякі з них будуть навіть збільшені.
Модульне містечко для переселенців у Кам'янському було відкрито в квітні 2015 року. Воно збудоване в межах німецької програми з гуманітарної допомоги. Наразі містечко поповнилось переселенцями 2022 року. Команда міської інформаційної служби відвідала тимчасове житло на лівому березі та дізналась, в яких умовах наразі мешкають вимушені переселенці.
Пані Ольга працює адміністраторкою містечка з перших днів його існування. Розповідає, що Кам'янське модульне містечко чи не єдине в Україні, яке залишилось в гарному стані та є придатним для проживання. З роками воно поступово змінювалось. Навколо помешкань з'явились квіти та дерева, паркан та тротуари. Наразі маленький житловий масив заселений повністю. Проживають як діти, так і пенсіонери та люди з інвалідністю. Мешканці забезпечені усім необхідним, мають комфортні умови для проживання та допомагають один одному.
Умови є, все ми зробили, все, що від нас залежало, щоб зустріти переселенців 22-го року. Всі ліжкомісця були укомплектовані за допомогою Департаменту соціальної політики. Там є матрас, подушка, постільна білизна. Ми видаємо набір посуди, каструлі, тарілки, все, що необхідно для першого такого старту в життя. Центр надання соціальних послуг забезпечив переселенців 22-го року, які до нас приїхали, необхідним текстилем. Це були видані на кожного члена родини матраси, комплект постільної білизни, подушки, предмети гігієни.
Олександр разом із мамою переїхали до Кам'янського ще в квітні. Розповідає, що наразі не знає, в якому стані знаходиться їх рідний дім, адже громада потрапила під сильні обстріли. Попри те, що зустріли їх добре та забезпечили потрібними речами, дуже хочуть додому. Особливо мама, яка часто запитує, коли вона зможе повернутися до рідного містечка.
Мамка пережила уже одну войну, ей уже 87 лет. Она у меня слепая, наполовину глухая. Пока было более спокойно, пока завод не останавливался, работали, да. Завод закрылся, начались приближаться боевые действия со стороны Краматорска, Славянска, Дружковки, Константиновки. Ну, я решил мать вывести. Дали нам комнату. Нам все устраивает, да. Все есть, все есть. Есть где помыться, есть где приготовить. Работает прачечная, если надо стирать. Если надо помыться, работает душевая, есть холодная, горячая вода, плиты работают, электрочайники. Все, завхоз у нас хороший, Пантелеич.
Наталя разом із чоловіком тутешні старожили. Проживають у містечку з 15-го року. Розповідає, що приїхати та влаштуватись допомогла їм донька. Умови родину влаштовують. У вільний час вони займаються благоустроєм території, саджають квіти та допомагають по господарству.
Проживаю вместе с мужем я здесь. Это самое. Здесь все умовы у нас хорошие. И вода горячая сутками, и туалеты, душ, все есть. Я высаживаю рослины вместе с администрацией, мы здесь за ними. Вот деревья посадили, цветы посадили.
Ну и постоянно каждый день ухаживаем за ними.
Олег разом із сім'єю були вимушені покинути свої домівки ще в 2014 році. Наступного року родина знайшла прихисток у Кам'янському, де мешкає й сьогодні. Їхній будиночок сімейного типу складається з двох кімнат, де є усе необхідне – кухня, холодильник, душ та туалет. Олег навіть збудував невеличку веранду, де можна влаштувати сімейні посиденьки.
Оце ж нас було четверо, двоє дітей, я жінка, а зараз вона виїхала в Германію з дітьми, тому я сам. Світло, вода, тепло, вся постелі, кроваті, все, ну, все є. Все, що для життя потрібно, є. Сім'я в'їхала, я зайнявся, щоб було тут гарно людям приходять до мене вечорами. Сидять, є днями, діти тут товчуться, люди бувають, сидять, просто бувають, гості заходять. Я роблю для людей, щоб було їм приємно до мене прийти.
Завдяки роботі таких модульних містечок вимушені переселенці мають змогу проживати в комфорті та затишку, адже у більшості не залишилось рідних домівок, тож повертатися їм поки нікуди. Міська влада піклується про роботу таких центрів та забезпечує їх усім необхідним.
Ну а тепер час прогнозу погоди на 14 вересня. У цей день буде хмарно з проясненнями. Протягом дня і ближче до вечора прогнозують опади. Вночі очікуємо до плюс 13 градусів, вдень 18 тепла. Вітер західного та південно-західного напрямків до 5 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Слідкуйте за інформацією на сайті телеканалу. Дізнатись оперативні новини можна на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Все буде Україна!